Всім бажаю здоров'я, з вами АЗС Комплект. Сьогодні вам покажу невеличку зборочку. Це колонка для перекачування дизельного пального двісті двадцять вольт з системою старт-стоп на сімдесятилітровому моторі з повітряним охолодженням. В комплектації у нас іде єврокуб. Єврокуби ми всі вимиваємо перед, перед видачею. Всі куби у нас з одного зливу, вони з-під антифризу. По комплектації у нас автоматичний пістолет, двохклапанний, поворотна муфта, катушка з автостопом на десять метрів, з автофіксацією. Дуже зручна штучка і ніяких проблем з тим, що у нас, е, валяється повсюду той шланг, немає. Скрутили, автофіксацію натиснули і ручка скрутилась. Хоп, і зафіксувалась. Зручно, коли нам потрібно десять, п'ятнадцять, двадцять метрів шланга. По задачам, значить, тут у нас буде заправлятися, е, техніка, сільхозтехніка, е, під'їжджати будуть комбайни. Для цього у нас буде стояти старт-стоп. Е, бо буде, коли буде людина стояти на висоті, заправляти, для того, коли буде відключатися пістолет, для того, щоб мо-, колонка не працювала і не перегрівала сальник вала. Катушечка нам потрібна для того, щоб нам вистачало залізти на гору. І потім, коли людина буде спускатися, вона буде потрошку ак-, з-, акуратненько буде скручуватися. І тоді буде все гарненько, акуратно виглядати. Колонка самовсмоктуюча, тобто ніяких, ніяка не мотопомпа, е, сама, е, завсмоктує і напорно, напорна колонка. Вона, тобто вона буде штовхати, е, до чотирьох метрів висоти. Це непоганий результат. В принципі, е, під стан-, під такі плюс-мінус задачі заправити комбайн чотири метри буде достатньо. Можна ставити і на вісім, і на дванадцять, і на двадцять метрів. Є насоси. Ну, тут такої задачі немає. Якщо вам потрібна така колоночка, будь ласка, дзвоніть. Виготовлення один-два дні. Все є в наявності. Е, три пункти видачі: Київ, Полтава, Луцьк. Люба форма оплати і багатий асортимент по видачі, по, е, лічильникам, по пістолетам. Варіантів зборки дуже-дуже-дуже багато. Для військових також, хлопці, дзвоніть, е, бо будемо робити вам дуже якісні колоночки за самими, самими найнижчими цінами. Все, всі, всім дякую, що переглянули відео. Дзвоніть, пишіть.
Колоночки в наявності і доступні до видачі. Всім гарного дня!